Інформаційний марафон на телеканалі ТВ7+ триває, і ми продовжуємо вам розповідати про найактуальніше зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Власне, і далі традиційно в нашому етері більше аналітики. До нього доєднується ВОЛОДИМИР ВОЛЯ, політолог та експерт-міжнародник. Пане Володимире, доброго вам дня і слава Україні!
Доброго здоров'я, героям слава!
Отож, власне, відбулася та розмова між Трампом та Путіном. Більше того, Ушаков сказав, що розмова була настільки хорошою, що навіть, цитую, це я це маю зацитувати, рідко бувають розмови такої тривалості, коли обидва президенти, жоден із них не хотів закінчувати розмову, не хотів, якщо так можна висловити, класти трубку, заявив він. Власне, за інформацією російських ЗМІ, Путін почав розмову з Трампом нібито з того, що привітав його з народження 11-го онука. Отож, власне, дійсно, щодо тону розмови, говорять, що була дуже дружня. Трамп, як завжди, в захваті від цієї розмови. Вийшов, сказав, що Путін не хоче продовження цієї війни. Путін виснажився. Зокрема, і полетіли камінці, зокрема, в сторону України, про те, що Зеленський не такий простий, власне, як би хотілося йому і так далі. Дійсно, як ви оцінюєте от загальний тон цієї розмови і наскільки дійсно вона могла бути успішною і для кого?
Ото, знаєте, на початку ви дуже правильно сказали, та розмова. Тому що ця розмова, вона така, знаєте, з одного боку, з точки зору строгої аналітики, без приколів, да? Вона насправді дуже інформативна і цікава, да? Спостерігати за нею, принаймні, як за певним дійством. А те, що стосується цього повідомлення від Ушакова, то я коли теж прочитав, думаю, вони там не плакали на прощання, не обнімалися через екран. І що значить привітали з днем народження? Я вже думаю, невже Трампа де в Москві спеціально почали на місяць раніше вітати Трампа з днем народження, буде 14 червня, да? Щоб потішити, як то кажуть, самозакоханість Трампа, його велич і таке інше. Загалом, то я вам хочу сказати, це ще після того, як прочитав про підсумки перші від Путіна і Трампа про ту зустріч, згадався Леонід Ілліч Брежнєв. Це генеральний секретар ЦК КПРС, керівник Радянського Союзу. Колись був люди, хто застав Союз, пам'ятають. Можливо, да? Так от, з приводу самозакоханості в радянські часи так на кухнях розповідали анекдот, що культ особистості Брежнєва, і до нього всі зверталися «Дорогой Леонід Ілліч». І анекдот був такий, що дзвонять, сидить Брежнєв в кабінеті, дзвонить телефон, він піднімає трубку і каже: «Дорогой Леонид Ильич слушает». Так оце в мене з приводу Трампа: «Дорогой містер президент слушает». Да?
Угу.
І ще один анекдот за підсумками, вже по суті підсумків цієї зустрічі, теж про Брежнєва. Брежнєв любив нагороди і жартували, що йому операцію з розширення грудей робили, бо всі нагороди не поміщаються. Так я оце після того, як почув результати від Путіна, да, цих переговорів, і згадався оцей анекдот, думаю, може там треба вже, вибачте, вуха розширяти для путінської локшини. Жарти жартами, але, знаєте, іронія, це вона така зла в мене вийшла, можливо, некоректно для телевізійного ефіру. Що ми побачили? У мене такі висновки, що зустріч відбулася, кожен грав у свою гру, зустрілися для того, щоб поговорити, а не почути один одного. Путін і Трамп – люди, які звикли чути лише те, що їм подобається, а все, що не подобається, вони пропускають мимо своїх вух. Так? У Путіна було завдання позапорошувати очі з приводу миру, да? Тобто поманіпулювати Трампом, і він тут якраз маніпулював чим? Трамп після візиту до Еміратів для Fox News сказав, що він бачить, в нього є інформація, що Путін втомився від війни і хоче припинення війни. Да? І Путін цим скористався, звісно, погрався цією думкою Трампа, усіляко демонстрував, як Путін, Росія хочуть миру, хочуть переговорів, просто спати не можуть, там безсоння у них, да? І давайте, давайте. Ну і крім того, що любимі казки Трампа, любимі розмови про фантастичні економічні проекти, розвиток оцей Путін, я так розумію, фантастично цю тему використовував для того, щоб тішити самолюбство Трампа. За великим рахунком, під час цієї зустрічі Путін продемонстрував зневагу до Сполучених Штатів, але він її тонко продемонстрував, і тут в мене питання, чи зрозумів, чи відчув це Трамп. Чи Трамп десь у своїй паралельній реальності був тоді і час від часу чув тільки ті слова, які його реальність дозволяла йому чути. Так от, в чому зневага? Путін прямо похвалив Сполучені Штати за те, що вони повернули Україну до стамбульських переговорів, а стамбульські переговори – це переговори про капітуляцію між Україною і Росією, про капітуляцію України на російських умовах. Тобто, по суті, Путін, ладно, там Лавров раніше, Рубіо сказав схожу річ, да, що відзначив допомогу США у поверненні України до стамбульських переговорів. Але це і Путін сказав. Тобто тут би людина, яка має самоповагу, задумалась. Путін хвалить його за допомогу. В чому? Але Трамп, видно, він не заглиблюється в жодні смисли, деталі, тому він швидше за все цього не помітив. Ну і, по суті, стамбульські переговори, вони були тією ситуацією, коли Росія, по суті, викинула Сполучені Штати як посередника з переговорного процесу. От повернули Україну в стамбульський формат і все. Ваш представник на цих переговорах американський не потрібен. Тобто це, по суті, ми бачимо така ціла низка подій, яка от завершилася розмовою Путіна і Трампа, і в якій ця просто лінія, вона була остаточно закріплена. Що Трамп з цього взяв? Я думаю, що Трамп теж насправді їхав туди з іншим завданням, а не спроба далі досягти якогось компромісу або примусити Путіна до миру. До речі, те, що там Путін ще демонстрував видимість компромісу, коли сказав, ну, спочатку напрацюють меморандум про певні принципи врегулювання, тобто така проміжна угода, тоді можливе припинення вогню на певний час, але після того буде обов'язково підписано мирну угоду. Тобто, що ми побачили? Раніше Трамп казав, що спочатку припинення вогню, потім переговори про принципи і таке інше, і укладання угоди. А Росія казала спочатку обговорення і угода, а потім припинення вогню. І тут Путін такий продемонстрував видимість компромісу, що ну, проміжні якісь домовленості, час миру на те, щоб ці домовленості втілити, і потім мирна угода. Тобто Путін маніпулював. Маніпулював і насміхався певною мірою з Трампа, зі Сполучених Штатів. Що Трамп з цього виніс? Трамп з цього виніс, що знову фантастичні перспективи торгівлі, що він згадав, да? Ну і, по суті, я вже сказав, що Трамп не такий вже дурний, як він, його можна розцінювати. Він грає просто свою гру, і його смисл був в тому, щоб скинути відповідальність за подальшу долю цих переговорів з себе, перекинути на Україну, і на Путіна. Тобто вмити руки і поставити крапку в посередницькій діяльності. Вже після того, як 100 днів президентства Трампа пройшло, про те, що Сполучені Штати вийдуть з переговорів, заявляли і Трамп, і Рубіо, і Венс, і там ще хтось. І я думаю, що ця зустріч, яка після стамбульських переговорів виникла, і після того, як Путін викинув США з переговорного процесу, по суті, да? Я думаю, що в команді Трампа подумали так і вирішили, що потрібно красиво злити все це, да? Скинути з себе, вийти з гри, щоб це не виглядало як поразка. Тому це і була організована ця телефонна розмова. І її смисл для Трампа, я думаю, що від початку був саме в цьому. Це в нього вийшло. Нехай негайно починають переговори, вони знають краще нюанси всі, які їм потрібно. Тобто, по суті, Трамп вчора поставив крапку у посередницькій діяльності США. Принаймні у спробах отого посередництва, як він його собі бачив.
Угу.
І що далі? Хоч він каже, там подивимось, може через 2, через 4 тижні зроблять, Трамп зробить висновки. Але я думаю, тут висновки вже всім зрозумілі. Трамп просто красиво приховав так поразку цього свого підходу
До врегулювання питань. Так.
посередництва. Тобто Путін вчора переміг Трампа. Насправді. Це не стратегічна поразка Трампа, але все-таки, я б сказав, не стільки поразка Трампа, скільки це перемога Путіна. І зараз...
Власне, в додаток того, що ви говорите, от що сказав також Трамп, в мене в голові, каже, є червона лінія щодо того, коли я припиню тиснути на Росію та Україні. Я не скажу, яка це червона лінія. Я думаю, що Путіну досить. Я вважаю, що Путін хоче зупинитися. От, власне, про те, що ви говорили.
Угу. Ну, там, що в нього в голові, це інколи виникає враження, що це несистемне суцільне нагромадження якихось обривків інформації, гризків, там, не знаю що. От воно звалене в купу в цій голові, і воно якимось дивним чином вибирається тоді для того, щоб озвучити все це. Да? Тому я думаю, що в посередництві США, принаймні Трамп у своїй посередницькій місії вчора поставив таку жирну крапку, і все інше це просто слова.
Угу.
А що далі? Що далі? Дивіться.
Вчора багато хто так звернули увагу, що Трамп не говорив про санкції проти Росії. Хоча перед переговорами Рубіо казав, що дивіться, в Сенаті аж 80 з 100 депутатів аж бігом готові проголосувати за посилення антиросійських санкцій, і в Конгресі так само є більшість на підтримку санкцій. Трамп вчора нічого не сказав про санкції. І тут, можливо, Трамп не сильно готувався до всього. Як я вже сказав, у мене є припущення, що він просто не сильно занурюється в якісь деталі. Він це загальні речі переповідає кожного разу. Да? А якщо деталі розшифровки, то це його команда, помічники. Тому все-таки давайте почекаємо 2-4 тижні, цитую Трампа, і побачимо, що будуть робити Сполучені Штати. Трамп зараз на роздоріжжі, у нього вибір між двома. Один шлях написано сильний, сила, лідер. На іншому шляху написано слабак. Так от, якщо Трамп скаже, що це не наша війна і в буквальному смислі вирішить від неї відсторонитися, тобто припинити подальше посилення тиску на Росію, припинити, тобто далі не відновлювати надання військової допомоги, то це буде слабак, це буде перемога Путіна, Китаю над Трампом, КНДР, Ірану, того ж Мадури і всіх, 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 хто є ворогами і опонентами Америки. Тобто це буде перемога над Трампом і Сполученими Штатами загалом. І отой парад перемоги, який був 9 травня в Росії, який виглядав як парад перемоги над Трампом і США, просто Трамп зробить додатково цей смисл збільшить своєю відсутністю тиску на Росію, подальшого тиску.
Угу.
Або ж Сполучені Штати таки ухвалять санкції серйозні, і тоді оця вчорашня перемога Путіна, вона обнулиться, і Америка покаже всім силу. А особливо, якщо відновить військову допомогу Україні. Тому зараз, з точки зору того, ким увійде Трамп в історію, два дуже простих вибори для любої людини, яка у реальності здорового глузду перебуває, у якої в голові все нормально, а не нагромадження усього, да, нелогічне. Тому тут питання, Вже навіть не особисто Трампа.
Угу.
Якби сам Трамп був по собі, він міг би втекти з будь-якого рингу, поля боя, сказати, що це не я з тобою боксірую, це мої рукавиці боксерські, да, а я нічого, я рядом стою, давай буду посередником між рукавицями своїми і тобою. Да? Це не вийде. Трамп міг би себе виправдати як завгодно, якби йшлося про нього. Але він президент Сполучених Штатів. І тут питання, чи втече з поля бою американська нація, чи дадуть Трампу втекти з поля бою ті ж самі республіканці. Тому дуже цікавий такий, можливо, драматичний черговий момент в історії Сполучених Штатів і світу якраз відбудеться найближче через 2-4 тижні. І маю надію, що Америка нікуди не втече під керівництвом Трампа, що Америка поверне і Трампа на поле бою.
Власне, також коментарі були вчора і Володимира Зеленського. Той зазначив про те, що двічі говорив із Трампом до розмови з Путіном, і вже після розмови, до цієї розмови були також залучені і європейські лідери Еммануель Макрон, Мелоні, Мерц, Стубб і фон дер Ляєн. Власне, якщо говорити перед розмовою, то Володимир Зеленський сказав, що спілкувався і говорили про 30-денне перемир'я. У відповідь на що, як ви вже сказали, що Трамп, в принципі, нічого конкретного не відповів. Говорили вони про це 30-денне перемир'я, не говорили, ніякої конкретної відповіді не було. Єдине, що знову Трамп сказав, що якби я був президентом, то цієї війни би не розпочалося. Пєсков також в літаку, от бачила цей коментар, як він в літаку розказував про те, що в них немає дедлайнів, тобто часу, за який вони мають підготувати якусь там попередню угоду про там якесь перемир'я і там далі вже про мир. Тобто, знову ж таки, можна назвати цю розмову в підсумку для України якимось проривом, ну, певне, що ні.
Вона має нульовий ефект для України, якщо говорити поки що про практичні наслідки. Тому що військова допомога від Сполучених Штатів, яка була виділена за часів Байдена і яка була призупинена, а потім знову поїхала до України, ну, мабуть, вона вся вже доїхала. Нових пакетів допомоги Трамп не виділяв. Тому тут поки що нічого нового немає. Посилення американських санкцій то теж поки що не було. Тобто ті санкції, які були, вони діють і завдають суттєвої шкоди Росії, але нових санкційних пакетів потужних немає. Тому для України поки що це нульовий ефект.
Угу.
А негативні або позитивні ефекти будуть дещо пізніше, через 2-4 тижні. Якщо Трампу вистачить цих тижнів, врешті Завершити своє усвідомлення, цей тривалий процес, да, завершити усвідомлення, що все-таки він не спостерігач, не якийсь там сторонній арбітр в цій битві, що Путін бореться проти Сполучених Штатів, що Путін розпочав війну проти України в контексті боротьби з впливом Сполучених Штатів. І він бореться зі Сполученими Штатами. Україна певною мірою, ну це груба аналогія, да, от я привів тут приклад з боксером, який в своїх боксерських рукавичках, да? От стоять два боксери, один Путін, а другий Трамп. Ну, а ці боксерські рукавички – це Україна, да? І було б дивно, якщо б зняв і сказав, та це не я, це ось вони, да, а я тут стою, давай я посередником буду між своїми рукавичками і тобою, да? Тобто там якісь дивні вибрики логіки, але реальність повертає Трампа вперто на землю. Ми бачимо це по багатьох ситуаціях і те, що стосується і Китаю, переговорів, коли, по суті, переговори були і зниження тарифів на час переговорів ініційоване американцями, не китайцями. Тобто американці пішли перші. І ми бачимо, що скасування тимчасове на 90 днів оцих тарифів для 80 держав, це теж була, як то кажуть, на поп'ятну пішов Трамп. І знову ж таки ми бачимо повний провал якихось, відсутність успіху на іранському напрямі, в Газі знову йде війна, хусити час від часу пострілюють і таке інше. Тобто у Трампа нема успіхів. Єдиний успіх, який йому дала на 100 днів, хто дав йому на 100 з хвостиком днів, це ну, там на 100 днів, Україна і США підписали меморандум з приводу торговельної угоди.
Угу.
І тобто на 100 днів це було підписано, так? Все, більше перемог у Трампа немає, якщо не вважати, що там під контроль взяли порти, які на обох кінцях Панамського каналу, і ще якийсь дріб'язок. І все. Більше нічого нема. Так що я думаю, зараз Україна так в такому ситуації тривожного очікування знаходиться. Але я думаю, що не треба падати духом, бо американський народ за своєю більшістю, я думаю, що він, сподіваюсь, що він ще не став цим таким міжнародним гравцем, який каже, мене більше нічого не цікавить, я готовий плюнути на своє минуле, на свій статус і просто втекти так з поля бою, коли над ним починають насміхатися вже всі навколо.
Знаєте, дуже цікава стаття вийшла в журналіст, так, в CNN журналіст Нік Волш сказав про те, що така, ну, в принципі, це правдива думка. За його словами, за останні 10 днів стало очевидно, що Москва сприймає президентство Трампа не як загрозу, а як вікно можливостей, тоді як адміністрація Джо Байдена послідовно підтримувала Україну, Трамп демонструє готовність до дистанціювання від війни, що Москва сприймає як шанс посилити свій тиск без потреби йти на компроміси. На тлі міжнародних закликів до негайного припинення вогню Путін повторив свій наратив про те, що вторгнення в Україну нібито було спровоковане розширенням НАТО. Ця заява пролунала після телефонної якраз таки тієї розмови. І, власне, Зеленський також вийшов і сказав про те, що ну от не мають права диктувати Україні, куди їй йти, а куди їй не йти безпосередньо. Так, і щодо НАТО, так би мовити, це прописано в Конституції.
Так.
Тобто знову після цієї розмови будуть звинувачувати Україну в тому, що вона щось не хоче.
Ну, можливо, так. То, що я теж Трампа послухав, що якось він, що з Зеленським складно вести справи. А з Путіним? Путін вперто відкидає всі ініціативи, підходи Трампа від самого листопада місяця, навіть перед виборами це почали робити. І тут виявляється, що це Україна, все з Зеленським проблема. Да? Насправді, дивіться, що таке Трамп для Росії? Трамп під час свого президентського терміну розпочав той курс, який умовно називають загальний відступ Америки, всесвітній відступ Америки. Да? Оце в рамках цього відступу ж вихід Сполучених Штатів розпочався з Афганістану. Це Трамп розпочав. Далі дивіться. Я вже декілька разів в ваших ефірах говорив, що ця війна розпочалася з того, вірніше, після того, як 15 грудня 2021 року Путін особисто вручив спецпредставниці Держдепартаменту США Карін Донфрід проекти двох документів, ультиматум у вигляді проєктів двох документів, а саме проєктів угод, одна між США і Росією, інша між НАТО і Росією, смисл яких говорив в тому, що НАТО забирає свою військову інфраструктуру з усієї Східної Європи, Сполучені Штати і НАТО припиняють будь-яку політичну активність у Центральній Азії, на Південному Кавказі, у Східній Європі. Тобто загально, це можна сказати, Сполучені Штати забирайтесь геть з Євразії.
Те, що відкинув Байден, тепер, по суті, курс Трампа означає схвалення, тобто позитивну відповідь на оцей ультиматум. Тобто Трамп не отримував цей ультиматум від Путіна, але <laughs> США отримали. Байден його відкинув. А курс Трампа про те, що Сполучені Штати – це не наша справа і те не наше, і те. Це, по суті, така непряма позитивна відповідь від Сполучених Штатів, задоволення ультиматуму Путіна від 15 грудня 2021 року. Бо коли Байден відхилив ультиматум Путіна, в тому числі ж там йшлося про Україну, да? Путін розпочав війну проти України.
Угу.
І він же ж говорив, що це все НАТО і США винні в тому, що от НАТО освоює територію України, і цього не можна припустити. Тому Трамп, він дійсно дуже корисний. І поки він корисний, його не буде критикувати кремлівська пропаганда. Хоча я ж кажу, що якби Трамп сказав щось проти Росії, та якщо скаже, да, там все миттєво зміниться на суцільну критику. Якщо ми вже сміємося, іронізуємо з Трампа, уявіть собі, все це робитиме кремлівська пропагандистська машина. Це взагалі ці фабрики тролів там і таке інше. Тому у Трампа є лише один варіант показати, що не Путін переміг його, і що він не корисний ідіот для путінських інтересів, це показати силу.
Угу.
Силу це не просто запровадити нові санкції проти Росії, а надати Україні військову допомогу.
До речі, щодо 17-го пакету санкцій, дійсно.
І це деморалізує Росію, російську еліту і всіх.
Угу.
Якщо Америка під керівництвом Трампа, на якого вони сподівалися, да, раптом запроваджує потужні нові санкції проти Росії і більше того надає військову допомогу Україні. Це значить, це буде великий морально-психологічний негативний ефект для Росії, для російської економічної і політичної еліти і для частини команди Кремля, та й буде це сигналом для всього світу, для Китаю і для всіх нейтральних держав.
Пане Володимире, ми вам щиро дякуємо за те, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. ВОЛОДИМИР ВОЛЯ, політолог, експерт, міжнародник, був з нами.